Друзі, всім привіт! Розпочинаю новий влог. Вийшла на свою вечірню прогулянку, тому розпочинаю влог з вечора. Якось ось так. Буду гуляти до тих пір, поки не настануть морози. Я вже, знаєте, настільки звикла, що якщо йде дощ і я не можу вийти погуляти, то мені прямо аж якось не по собі. Нібито я не завершила <laughs> цей день. Ніби мені щось не вистачає, вже настільки війшло в звичку. Тому ви також виробляйте собі таку звичку, це дуже класно. Тихо в парку, нікого немає. Тут ще одна дівчинка виходить також гуляти, замітила її по вечорах. Також я по кругу ходжу, і вона по кругу ходить. Ми дивимося одна на одну. Вона, напевне, думає, чому я ходжу по кругу. А я вже зрозуміла, що це вона також виходить на прогулянку. Ось. Щось я дуже сильно заділася. Якось було сьогодні холодно, а зараз потепліло. І стає вже спекотно мені щось, коли гуляєш, тож навіть сонечко вийшло. Сьогодні не було сонечка. Діти построїли халабуду. Прикольно. Я думала, сучасні діти вже не вміють таке строїти. Думала, вони лише в гаджетах сидять. Ну, дивіться, вон, яку вистроїли. Нічого собі, як старалися. Де це вони стільки знайшли? Вона велика. Де це вони знайшли стільки таких великих гілочок високих? Я тут навіть не бачила, щоб десь валялися. Собі зробили такий хатинку тут для відпочинку. Молодці. Я, до речі, вже виходжу раніше гуляти, бо вже раніше темніє. Раніше могла йти гуляти і в 7 вечора, до 8 гуляла, а зараз вже стараюся в 5, пів шостого вийти і годинку гуляю. Я так дивлюсь, я собі декілька кругів по парку намотую. І якраз з дорогою сюди назад додому виходить близько години. Мені якраз вистачає цього. Я гуляю в такому нормальному темпі. Не дуже швидкому і не помалу.
Так рекомендують, тому я так роблю. Прийшла вже з прогулянки, буду робити вечеряти. Каже Владік, мама, приходжу, я питаю, що ти будеш їсти? Він каже, мама, я так би з'їв зараз сосиску в тісті. А я така, тю, зараз 2 минутки і мама зробить. Дуже люблю, коли мені кажуть, що зробити їсти, щоб не ламати собі голову. А це ж простіше взагалі простого <laughs> тісто в мене було в холодильнику. Листкове, сосиски також ми якраз закупилися. Були по акції наші улюблені, точніше, Владіка улюблені сосиски з сиром. Ми їх ще купили так 3 упаковки одразу. Зараз швиденько я накручуємо сосисок в тісті. Буде йому така вечеря. Так, зараз змащую зверху яйцем і посипаю кунжутом. У мене обсмажений вже кунжутик в баночці. І буду випікати, напевно, 180 градусів, хвилин 25. Буду дивитися. Дивіться, яка смакота. Дуже класно пахнуть, смачно, хрумкі, такий клас. Все, вечеря наша готова.
У мене буде вечірній релакс. Зараз буду приймати типу ванну. Якщо чесно, то я насправді сюди поміщаюся, лише ноги не поміщаються, але в принципі я їх підгинаю і мені добре, ось так я повністю гарно вміщаюся, тому буду релаксувати. Свічки, чайок з малинки. Буду кайфувати. Зараз включу собі музику на фоні, якусь релаксову. Бачила, я сюди додала лаванди, олійку і буду насолоджуватись. Дуже гарно пахне, аромат такий класний. Розслабляюча буде в мене така ванна.
У нас новий день. Вийшли з Мішелькою гуляти. І що у нас? Правильно, у нас дощ. Знову дощ. Якась осінь дощова в цьому році. Тому швиденько Мішелька гуляє і ми йдемо додому.
Покажу закупку продуктів, що взяла в магазині Kaufland. Взяли бджілку, знайшли Рошен. Також взяла ще якісь ось такі желейні цукерки. Бавіль називаються. Це Харібо. Два сирочка з грибами, з печерицями. Два кисломолочних сира, ось такі завжди беру напівжирні. Кабаноси, дві упаковки ось такі з сиром, до речі, зараз по акції. І ось такі одні з сиром також. Масло вершкове 83%. Палички ось такі, це в мене Владик любить разом зі цим сиром їсти. Сік гранатовий, це я взяла, щоб пити собі. Сік ось такий наш улюблений в скляній бутилці мультивітамін. Дві упаковки взяла фаршу свинина з телятиною. Вже давно, до речі, такий не брала. І хочу зробити пельмені, бо пельмені саме краще з ним. Також взяла хлібчик ось такий на заквасці, чорний.
Бекон взяла такий ціленький один. Хочемо сьогодні пельмені на вечерю. Хотіла взяти взагалі сало, сала не було, взяла ось такий бекон. Хочу з беконом зробити. До речі, ще ні разу не їла пельмені з беконом. Дві упаковки, знову ж таки, наших улюблених сосисок чеддер. З чеддером, точніше, це сосиски курячі, так думаю, і вони з сиром всередині. Ще ось такий бекон. Це Владік захотів, він пластинками йде. І також до пельменів буде. Салямі. Дуже давно салямі вже не їли, не брали. Також Владік захотів. І ще одна упаковка ось таких желейок. Позвонив чоловік, сказав, що на один день приїде додому, то зробила йому поїсти. І заодно нам на вечерю пельмені. Ось стільки я їх наліпила багатенько, так що було нам повечеряти і йому з собою дати, що залишиться. І ще вареники доліпила, бо в мене залишилось тісто і картопля була в холодильнику. Так, бекончик потім посмажу нам до пельменів. Також в мене тут стоїть супчик, зварила йому дві баночки з м'яском. І відбивні посмажила, щоб було йому, він собі зварить чи якусь кашу, чи макарони там на роботі, буде мати собі з відбивними поїсти. Так, поїду забирати його. Вечеря наша готова, будемо сідати їсти. Пельменьки. Захотіла, вже дуже давно не робила з оцтом, трошки оцтом полила і перчиком. Бекончик посмажила. І, звісно, сметанка. Будемо сідати смачно вечеряти. І вам також бажаю смачного, якщо зараз з нами їсте.
Починаю готувати сніданок. Буде у мене дуже такий смачний і красивий сніданок. Ну і, звісно, швидко дуже готується. Сніданки люблю, щоб були швидкими максимально і максимально смачними. У мене залишився бекон, я його порізала ось такими шматочками невеличкими і буду обсмажувати. Також ще потрібно порізати грибочки, у мене печериці, я їх нарізала напівкільцями. І далі на сковорідку відправляю спочатку бекончик, обсмажу його трошечки до золотистості, обсмажила на оливковій олії. Бекон у мене підкіпчений, але, звісно, було би класно, якби це був свіжий, це було б набагато ще смачніше.
Ну, але вже використовую, який є в магазині. Також порізала ще перець з соломкою, маленькі такі помідори напів розрізала і цибульку ось такими напівкільцями також ріжу. Відправляю в сковорідку вже до бекона гриби і разом із цибулькою. Буду їх трошки також обсмажувати, не повністю до готовності, так просто, щоб вони трошечки підрум'янилися. Ну і, звісно, додаю сіль та перець. Ну, а далі я дістала свої формочки, ось такі керамічні, вони невеликого розміру, і змащую їх вершковим маслом по кругу, для того, щоб нічого до них не пристало. Далі викладаю сюди засмажку, яку робила, собі трошки менше кладу, чоловіку більше, ну а Владу взагалі виклала тільки бекон і ще потім порізала трошки сосиску, так як він овочі не їсть. І далі виклала ще перець свіжий, також помідори, ну і зверху завершаю це яйцями. Запікала до готовності, поки яйця повністю білок не приготувався, а жовток я старалася, щоб залишився ріденьким. Ну і в кінці ще, після того, як вже приготується, додам зверху сир і також поставлю ще на одну хвилинку, щоб він розплавився. Ось так цікаво і оригінально можна приготувати яйця з овочами. Також ще був у нас багет французький, дуже смачно в поєднанні з таким сніданком. Ну і, звісно, кава, куди ж без кави. Ранок починати завжди потрібно з кавою. Ну, це, звісно, якщо ви так само її любите, як і ми.
Зайшли в магазин Carrefour. Владік хоче собі гирі подивитися. Зараз підемо в відділ аутлета. А я тут ходжу, дивлюся, пам'ятаєте, я вам показувала вже колись. Є відділ, де є посуд на вагу. Можна зважити, наприклад, взяти ось таку кастрюльку прозору з кришкою, піти зважити. І вона вийде дуже недорого. Дуже вигідно скупляти. І таці, наприклад, для випікання. Ну, така собі ця форма, але дещо можна знайти непогано. Наприклад, емальовані кастрюльки ось є ось такі. Теж колись брала тут недорого таку кастрюльку. Дуже вигідно.
Ось, і тут є вага. І ось ставити собі і по коду важити, і виходить якась ціна спеціальна. Сковорідки ось є також. Дощечки для нарізання також є. Ну, ці кружки, термокружки, напевно. Ось такі є банки, слоїки. До речі, мені треба на 2 літра, а це 1,5 літра. Ось є лотки. Ось такі дощечки для подачі, дивіться, які класні. До речі, дуже класно на стіл, такий довгий стіл. Посередині поставити для того, щоб якусь нарізку, сири повикладати дуже красиво на святковий стіл. Клас, я таке люблю. Ось є взагалі величезна, просто гігантська кастрюлька. Так, піду подивлюся, де там мої хлопці. Так, тут валізки. Дивіться, скільки валізок. Безліч. Дуже багато. Так, о, там, до речі, щось осіннє є зверху. А це, мабуть, просто прикраса, я так думаю. О, який кіт довжелезний. Взагалі, Владік ще хоче крісло дуже таке геймерське. То не знаю, можливо, Агату поїдемо, подивимося. А це такий відділ, це вже аутлет почався. Ось написано тут з посудом. А хлопці мої десь там пішли, де все для спорту. Звісно, я проходжуся тут, де посуд. Різні контейнери. Тут можна взяти за нижчою ціною, ніж вони. До речі, я знаходила, що вони ці контейнери ставлять, там відділ є далі. Теж там посуд, контейнери, вони ставлять там по дорожчій ціні. Ось, тому потрібно бути дуже уважним в цьому магазинчику. Щось не дуже тут багато всього є, буває цікавіше є щось. Ось, дивіться, залізні такі класні контейнери. Прикольні. Для чогось можна 25 злотих. Ось для чаю є. Ось такі тонші ще є. По 10, по 16. Ось це для серветок пластикова. Але дуже гарно, до речі, 20 злотих. Зверху бамбук. Красиво. Так. Свічки. А ось, до речі, такі килими по якості, як в мене на кухні, які дуже зручно, тому що в мене часто щось може вилитися. І дуже класно витер, і все. Вони просто супер для кухні. Це найкраще рішення для кухні. Не потрібно прати.
Навіть якщо прати, то змив у ванні і все. Дуже великий розмір, до речі, не знаю, яка ціна. Правда, на нього не написано, але дуже класний великий розмір. 60 злотих ціна пише. Набір такий є цікавий, 40 злотих. Тут є все для випічки. Лопатка, пензлик, маленький вінчик, формочки. І на подарунок можна комусь взяти. Мисочки. Скляні ось такі форми з кришкою йдуть великі. 65 злотих. Побачила тут такі красиві тарілки у вигляді грибочка. 38 злотих. Ось менша. 20. І ще ось така є. 33. Взагалі тут дуже гарний посуд є. Ось у вигляді мухомора кружка з кришкою. Ось також кружка, грибочок.
Я буду сюди кожен день.
Ну, не факт.
Боже, купіть мені таке крісло. Оце то да.
Стой.
Да, я мені срочно треба таке крісло.
Кстати, машины таки продаются такими массажерами.
Боже, це ж я зараз як буду як нова копійка.
Приїхали ми в Декатлон, немає тут таких гір, як треба. Нам треба на 4 кілограми, тут є 3, є 2. Ще ось взагалі по 1,5, 1 кілограм. І ціни високі дуже. В Декатлоні вирішила, що замовимо через інтернет. Є тренажери. 600 злот, 1000, 2200, 1700, дуже високі ціни. Чи це не високі, не знаю. <laughs> По чому взагалі тренажер. Так, пішли, тут не цікаво. Зайшли в магазин Ашан, подивіться, рай сирів аж до самого кінця. Я не знаю, для тих, хто любить сир, це просто рай. Як для мене, наприклад. Я, до речі, вже взяла ось рибу. Це, згадаю, скажу. Подивіться, просто який вибір. Я навіть не знаю, що б я з'їла. Аж до самого кінця.
Магазин Агата. Дивіться, які кокони красиві. 809 злотих. Були 900. Ось біленькі ще є. О, кайф. Яка гойдалка. 1103. Клас. І крісла до неї такі по 749. Столики з стільцями. Краса. Було б куди ставити. Дивіться, які прикольні плетені. Супер. Ось столик такий плетений. Меблі. Дивіться, як багато. Ціла зала меблі. Диванчик такий кутовий. 1759. Ось такий бежевий. 2799. О, він жовтий, який яскравий. 1279. Клас. Зараз я трошки тут погуляю. Настрій в мене буде гарний. Дуже люблю такі місця. Дивіться, які великі. Класні. Ой. Тканина дуже прикольна. Бежевий такий він. 4149. Ось такий великий кутовий. 4595. Так. Дуже класне крісло. Боже, мені все подобається, не знаю. Я ще обирала собі, я б не знаю, що я вибрала. Дивіться, який столик прикольний. 231 злот. У сірому кольорі диванчик 370, ой, 167. Ось такі столи мені теж подобаються дуже. Чорні ніжки залізні і ось тут дерево 191 злот. Це такий набір. Великий, маленький. Ось такий є ще сірий. 231 злот. О, дивіться, як прикольно в дивані розкладається, можна ноги закинути. Знайшли тут прямо рай крісел. Зараз Владик подивиться, може щось знайдемо тут. Дивіться, які класні. Прямо, ой, які прикольні. 447 злотих. Такі прямо як мої штори, точно такого кольору.
Тут скло зверху, 639 злотих. Дуже гарно. А ось є ще в білому кольорі 159 злотих. Ось такі два столика. Тут дуже багато всього. О, будиночки для песиків. Для вулиці 499 злотих. І ліжечко одразу 249. Комод. Дуже гарний колір. 699 злотих. Це для, напевне, для телевізора. Це стіл робочий такий для школи. Ось рай крісл. Які хочете. Син, а ось такий синій. А, жовтий він тут такий є сам. Прикольно. Дай покажу. 329 злотих. Я тепер ходжу і думаю, щоб це ще собі вибрати. Для того, щоб сидіти монтувати відео, щоб зручно було. Бо взагалі насидіти на те, що в нас вдома, це взагалі не варіант. Спина і так болить, а ще її вбивати на тих стільцях. Мені дуже сподобалось на ось цьому жовтому сидіти. Дуже класно. 300 злотих воно коштує. Ось це нижче трошки. Ось, а ось це вище і дуже зручне. Дуже зручненьке. Тільки я собі думаю, як взагалі, можливо, якби інший якийсь колір, якийсь такий біленький або світло-сірий, щось таке, що було. Було би прикольно. Класно. Мені так подобається. Треба подумати. Тут дуже багато крісел, дуже-дуже-дуже, але це все для обідніх столів. Такі, щоб сидіти і монтувати, ну, не знаю. 111 злотих. Ой, дуже зручно, тільки якби трошечки сидіння м'якше. А ось це 161, але це, ну, це зрозуміло, що це обідній стілець. Ой, але він прямо аж хитається, типу такий, як пружинить. Дуже прикольно. Навіть не знаю. Ось цей зелений дуже зручний, але зелений колір 249 злотих. Зелений колір так собі. Ой. Він дуже зручний. Ось є ще сіренький. 219 ось так виглядає. Теж дуже зручний. Навіть не знаю, треба подумати.